Далі будемо говорити про ситуацію у Маріуполі. Росіяни масово переправляють військову техніку через тимчасово окуповане місто. Про це повідомляє українська влада. Зазначається, що кількість техніки та особового складу значно збільшилася, ніж це було раніше. Рухаються колони в напрямку Бердянська. Проте, яка кінцева зупинка окупантів, невідомо.
Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, з нами на прямому зв'язку. Пане Петре, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Пане Петре, а коли інтенсивність перекидання Росією техніки почала збільшуватися? От скільки, для прикладу, перекидали у квітні?
Ну, складно сказати. Я не скажу, що ми робимо якісь підрахунки прямо окремі, скільки було перекинуто, тому що не завжди можна це навіть зробити, враховуючи те, що кудись перекидається. Да? Вони ж частину все ж таки залишають на території Маріупольського Бердянського району, це частина, яка готується потім для штурмів, зокрема, тому що от всі Шторм Z, Шторм Б повністю готуються підрозділи, які завозяться з Росії на території от в Маріупольсько-Бердянській агломерації. Тому тут навіть питання не в тому, тут питання в інтенсивності. Да? Ми оцінюємо за інтенсивністю, порівнюючи навіть не місяць до місяця, а тиждень до тижня, тому що це дуже показово. Ну, а в цей раз це було набагато простіше зробити. По-перше, тому що було зупинено перекидання військової сили, військової техніки, всі військова логістика була фактично скасована. До того вона останні тижні перекидала через Маріуполь з Запорізького напряму, далі на Новоазовськ, Ростов-на-Дону. Ну, судячи за все, ми всі розуміємо, що це йшло підкріплення для Харківщини, для окупаційного корпусу на Харківщині. І от орієнтовно з четверга воно спало і почалось перекидання в інший бік, причому досить інтенсивно, такої ми раніше давно не бачили. Останнім часом от такого характеру перекидання були притаманні, мабуть, що після Авдіївського наступу, тобто кінець 23-го, початок 24-го року. Ну і, власне, в чому відмінність? Тому що вони, по-перше, рухаються колонами, бо невеликими, але колонами. Тобто зазвичай вони там 2, 3, 5 вантажівок їдуть одна в одну в один кінець, да, в один пункт призначення, не вишуковуючись колони. Коли їдуть колонами, це означає, що йде перекидання прямо підрозділу. Окрім того, що одразу спадало на очі, що і техніка, і, власне, автівки, якими вантажівки, якими перекидали, вони нові. Це не зняти з фронту, вони пофарбовані, вони чисті, люди в них чисті. Ну, тобто це їхали звідкись з Російської Федерації. Окрім, ну і фінально вже, мабуть, що точку поставив наш спротив, який зафіксував цей перекид за використанням залізниці з Воронежа до Ростова-на-Дону і далі супроводили всі ці колони безпосередньо до межі Бердянського району. Тому, ну, не знаємо, куди пішли далі, тому що Пора доби була така, що комендантська година не дозволила. Одночасно з тим виявилося, що йде перекидання техніки, і от перекидання техніки великої кількості, там по 10-15 тягачів на тиждень, це ну прямо дійсно досить незвична ситуація для Маріуполя останнім часом. Тобто перекидання техніки тягачами такі ми спостерігали лише перед Авдіївським, по суті, наступом. Але ну, з хорошого, що це не танки, знову ж таки, да, якісь масована, це все-таки мотопіхотна техніка. Вона дійсно є, вона дійсно перекидається в об'їзд Маріуполя або вночі по Маріуполю для того, щоб вони могли зафіксувати. Ну, проте там прийнятими заходами, які вміють наші партизани на окупованій території, все ж таки ці факти не вдалося окупантам сховати, по суті.
А оці перекидання якось впливають на життя у місті і на громадян?
Ні, по суті, ніяк. Ну, на життя в місті, по суті, це ніяк не впливає, ніяким чином, безпосередньо. Там вистачає своїх військових, які базуються окупаційного корпусу, які дійсно впливають там постійно і ДТП, і, ну, там чого тільки немає. Не дарма там забороняють навіть алкоголь продавати, покупати і все таке інше. Тому що вони поводяться конфлікти між підрозділами постійно, тому що на етнічній почві. Але от перекидання дійсно ніяк насправді особливо не впливають. Якщо йде велике перекидання, от, наприклад, вони зараз частково використовують територію комбіната Ілліча для пауз на ніч зупиняються, що ще раз ну, доводить то, що вони перекидаються надалеко. І, ну, перекривають вулиці іноді поліціянтами. Це таке, ну, трапляється. Але, ну, повторюсь, на щастя, життя звичайних маріупольців це, ну, ніяк не чіпляє.
А як багато військових у самому Маріуполі?
Ну, до 15 тисяч, якщо брати виключно Маріуполь. Воно перманентно змінюється, це залежить від там купи причин. Ну, так, в середньому від 10 до 15 тисяч десь такий корпус постійно перебуває на території Маріуполя. Якщо брати разом з районом, то орієнтовно там до 40 тисяч, знову ж таки, систематично воно зростає, потім зменшується, потім зростає. Це залежить від того, чи готують вони зараз когось на узбережжі, чи формують вони резерви, як оце було там глобальне зростання у нас, коли вони формували резерви для Мар'їнського наступу і для там посилення Вугледару. Тому ця ситуація змінюється, але в цілому десь стандартно менше за 30 тисяч ми ще ні разу не фіксували.
А які об'єкти вони використовують у місті, які вони об'єкти перепрофілювали під якісь свої воєнні потреби сьогодні?
Головний об'єкт – це комбінат Ілліча, ясна річ, це велика територія, там їх не знайти, якщо не знати, де вони базуються. Там дуже швидко можна зручно пересуватися, дуже велика кількість обладнання, яке можна використовувати для ремонтів, і що вони, в принципі, і роблять. Це такий основний об'єкт. Є ще декілька колишніх Автобаз, скажімо так, да, потім гараж тролейбусного управління нашого комунального. Там базуються підрозділи такого напіввійськового призначення, я би сказав, тобто Росгвардія, оці ОМОНи і все таке інше. От вони не базуються на комбінаті Ілліча, давно вже вони базуються більше безпосередньо в місті. Інші підрозділи, які базуються на території Маріупольського району, ті базуються безпосередньо на базах відпочинку, пансіонатах і таке інше. Якщо підрозділи знаходяться ближче до лінії фронту, от, наприклад, якщо ми подивимось на північ Маріупольського району, там на кордоні вже з Волноваським районом, ближче до Вугледару, то там вони взагалі використовують дуже просту тактику і розселяються по хатах просто місцевих мешканців, причому разом з місцевими мешканцями густо і рясно вони просто живуть.
Дякуємо вам за інформацію. Петро АНДРЮЩЕНКО, радник міського голови Маріуполя, був з нами на прямому відеозв'язку.